Електроенергія є єдиним запасним джерелом живлення теплом в багатоквартирному будинку.
Рашистські ракети нищать критичну інфраструктуру України. Ворог спеціально робить це напередодні зими, щоб залишити без тепла, світла та води українців. Якщо зруйнована централізована система теплопостачання, українці будуть вмикати обігрівачі та кондиціонери у своїх квартирах. Але чи витримають мережі таке навантаження?
Потрібно зрозуміти, що в цьому сезоні теплопостачання буде обмежено в багатоквартирні будинки, і багато людей будуть догріватись, в тому числі і електроенергією. І перед тим, як починати опалювальний сезон, я вже неодноразово говорив і рекомендував перевірити в першу чергу стан системи електропостачання, перевірити щитові у кожному багатоквартирному будинку.
Щоб зробити перевірку щитової у вашому будинку, треба звернутися до керуючої компанії чи керівництва ОСББ. І вже вони мають запросити електрика, який здійснить цю перевірку. Лише після цього ви будете розуміти, чи витримає електромережа додаткові навантаження.
Але я все ж таки хотів би людей попередити, що не потрібно всім одночасно в одному під'їзді, де проживає там, ну, де там знаходиться 15 чи 20 квартир, одночасно всім включати додаткові прибори тепла для того, щоб догріватись. Люди повинні в під'їзді домовитись між собою, що, наприклад, з 6 до 8 вечора тепло, там, додаткові кондиціонери і все інше включають квартири сам з перша, третя, п'ята, тобто нечотні числа, включають вони теплові прибори, а, наприклад, з 20 по 22 включають ті, в кого чотні числа квартир. Таким шляхом не буде додатково великого навантаження на електромережу, і люди запобіжать тим же пожежам, які можуть бути в багатоквартирному будинку.
Застерігають мешканців від одночасного вмикання засобів електрообігріву і енергетики керуючих компаній.
Допустим, взяти старі будинки, проводка старого, то есть алюмінієва, не мідна. Тобто, якщо буде нагрузку всі будуть давати разом, то однозначно буде десь по етажному щиткові, буде вигорання, загорання, і іскрить, і перепади, і все, розумієте, що буде це проблема. Возгорання по етажному щиткові може бути і в квартирі. Так як не в кожній квартирі є проводка замінена із алюмінію на мідну.
Не нехтуйте цими рекомендаціями, адже ваше бажання зробити тепліше у своїй оселі може призвести до катастрофічних наслідків.
В минулому році в Білій Церкві загинули під час, ще не розпочався опалювальний сезон, а газ був дуже дорогий, вирішили зекономити, встановили масляні радіатори в палатах і загинуло декілька людей прямо В лікарні. Така ж сама ситуація була і в Києві, коли гинули люди в багатоквартирних будинках під час того, як було дуже холодно в їхніх квартирах, і вони догрівались за рахунок масляних радіаторів. Тому я всіх буквально попереджую, будь ласка, думайте, вивчіть стан вашого будинку, зверніться до обслуговуючої компанії, чи зробили в вашому будинку ревізію щитової, чи готовий ваш будинок до того, що ви можете включити ті чи інші електроприбори додатково там, обігріву. І в цій всій ситуації от ви повинні чітко бути впевнені, що включаючи кожен раз масляний радіатор старезний, ви точно не спалите свою квартиру і сусідні також.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.